Юппересете. Капець, оце переляк можна схопити. Це бобер. Ви бачите, яка зараза? Він спецом побачив мене ще за метрів двадцять, точніше, я його побачив. Як він був за метрів двадцять, він пірнув і падлюка підплив під самий берег, щоб подивитися на мене. От хазяїн водойми. Ніфіга не боїться. Друзі, всім привіт! Знаходжусь на березі обвідного каналу. На календарі кінець вересня. Ось така чудова погода. Була ранкова риболовля. Десь приблизно о сьомій годині був біля води. Водичка чистенька, прозора. Біля берега ще доволі багато дрібної рибки, малька. От, вже відрибалив. Ціллю сьогоднішньої риболовлі була щука. От, відразу поставив нуль вісім шнур, повідець діаметром нуль шість і ловив на блешні коливалки і на силікон більшої довжини. Тобто більшої я маю на увазі три і вісім дюйма сьогодні у мене працював. Що з цього вийшло, дивіться далі. Приємних переглядів. Снасті, спорядження дивіться в описі до відео. Друзі, є, але, мабуть, це окунець. Бо бадьоре чересчур, на щучку не схоже. На коливалку недалеко від берега. На рівномірку. Так, хто ти, покажись. Окунець.
Велика е- для такого окунця блешня, по-моєму, грам чотирнадцять-тринадцять. Але це добре, окунь також добре. О, знову біля уріза трави. Знову, по-моєму, окунець. І не маленька ж блешня, грам тринадцять-чотирнадцять, він все рівно її вперто обирає. Ну це непоганий такий вже приємний окунець. Так, заспокойся. Ти йолки, що це було? О. Ну, не впевнений, що це риба була. Оскільки було таке відчуття, відчуття, що продирав приманку через якийсь зацеп. Можливо, якийсь кущ під водою. Не знаю. Ладно, продовжуємо.
Друзі, є. І це щука. І це щука. Недалеко від лодки взяла. Ви подивіться, гарний апарат. Якщо я її не забагрив. Так, а ну покажись. Так. Я її не бачу. Як вам це? <laughs> Приємні відчуття, да? Таки вимучив я її. Так, але ж там флюр. І гратися в мене немає часу з нею. Якби там зі стальки повідець був, то можна було б... О, пішла вгору. Пішла вгору. Уху, дивіться, ви бачили там? Так, у мене, друзі, у мене немає підсака. Я до такої риби не готовий був сьогодні. Ух, гарна щучка. Так, ну я тебе пофоткаю і відпущу. Друзі, що робити? Треба визивати друзів з підсакою. Так. Така непогана щучка. М'яко кажучи, залі... залікова. Але ж вона не, не дається. Вона зріже того флюра, і на цьому все скінчиться. Я вам скажу, така, таку щуку проще витягнути на берег, якщо він пологий, чим в лодку. А оскільки я збирався ловити в основному з берега, тому не брав з собою підсаку.
Друзі, вийшло. Ви подивіться на цей апарат. Яка ж ти гарна. Так, приманка дуже далеко. Як її звідси витягнути? Але ж бачите, флюр витримав. Флюр нуль шість, але флюр дешевий, кеншин. От. І витримав. Так, приманку достав через жабри. От. Все. Щуку звільнили. Щуку звільнили. Так, тепер залишилось її зважити якось. Так, double check. Double check. чотири вісімсот. Треба випускати цього крокодила. Як ви думаєте? О. Фух. Так, оце отримав кайф. Ну, давайте подивимося, на що я її зловив. Ближче покажу вам. Ось фетик Mystic Fish від Фанатіка в розмірі три і вісім дюйма. Значить, штопор з важиком сім грам. По-моєму, Дніпро свинець. От. Ну, тут не важно. І гачо, трійник, по-моєму, три, третій, три нуль розмір. Це повідець все одно під заміну. І продовжуємо.
чотири вісімсот. А, це рекорд. Е, зробив собі такий тубус для повідців з товстого флюру, в моєму випадку нуль шістдесят діаметру. Е, ну, просто П В Х труба, тут сантиметрів сорок. Тут, ну, відповідно, які, е, якої довжини повідці ви використовуєте. От. Ну, поки таке рішення мені подобається, оскільки е, повідці тоді рівні, бо товстий флюр, він має якби свій ефект пам'яті, е, і після намотування, згинання їх дуже важко вирівняти. А флюр там до нуль четвертого діаметру легко вирівнюється тим, що ви його просто натягуєте. От. Ось така штучка. Для тих, хто переживає, у кого здеформований силікон, і там, от ви бачили, щука чотири вісімсот, при цьому у мене п'ятак от так от в сторону дивиться. Тобто на клювання щуки це не вплинуло. Воно е, все рівно грає. Друзі, є. Це щось дрібненьке. Похоже на окуня чи судачка. Так, судачок. На три і вісім дюйма. Ви ще й подивіться, як заковтнув. Отакий грам чотириста.
Друзі, знову є. Знову непогана така по фарватеру взяла. Та капець, тут що? Одні крокодили? А ні, невеличка. Невеличкий щупачок. Невеличкий бадьорий щупак. Все-таки для лодки два сімдесят чотири спінінг трошки незручний. Ось така гарненька залікова щучка. Ну, цю таку, це десь до півтора. Мій улюблений розмір. От. Перша щука, яку в цьому році візьму додому. А може й не візьму, оскільки кукан також забув. Підсак забув, кукан забув. Бачите, секрет кльову в чому? Треба забути кукан і підсак. І тоді буде клювати щука. п'ятдесят сім. Залік. Ще хочу порибалити, тому відпускаю і цю щучку.
Так, друга щучка пошкодила трохи повідець з флюра, але я не буду повністю міняти, оскільки у нас пошкодження тільки біля застібки. Я вже показував, у відео покажу ще раз, мені не важко. Обрізаємо застібку, обрізаємо шматок пошкодженого флюра. От, і робимо вузол. Вузол дуже простий і швидкий. Тому іноді я обираю такий варіант замість заміни повністю повідця. Так, проділи флюр через застібку, далі робимо звичайну саму елементарну петлю, беремо кінчик, відгинаємо і робимо отаку от вісімку. Все, це весь наш вузол. Після чого змочуємо і затягуємо. Затягнули. Повинен бути такий характерний клац при затягуванні. Ось. Він є, це говорить про те, що вузол ви зробили вірно. Все. Єдиний нюанс цього вузла, що кінчик треба припалити обов'язково. Тобто зробити таку на кінчику шляпку. Все, користуйтеся. Ух, лупанула. Так нормально. Нормально лупанула. На глибині три метри. А! Зійшла. А чого ж ти зійшла? Мабуть, десь за бочину. Гачки гострі.